Вітаю вас, шановні комбатанти! Продовжуємо розглядати функціонал системи ComBat Vision і з огляду на те, що представлено зараз в кадрі, можемо зробити висновки, що сьогодні ми будемо розглядати геймпад, КомБат і ось таку приблуду як одна функціональність, яка дозволить нам робити якусь магію. Ну, насправді магії тут ніякої немає, є просто код, є просто функціональність, яка дозволяє нам робити певні речі. Отже, що ми робимо? Що воно нам дає? Підключаємо цей HDMI, точніше так, USB Hub із цим геймпадом. Геймпад предельно максимально простий, максимально дешевий, 600 гривень в ближайшому магазині електроніки можна придбати. І під'єднуємо це все добро до пристрою з вашим комбатом. В якості пристрою може використовуватись не тільки планшет, може бути звичайний телефон, може бути такий телефон. Коротше, в принципі, все, що на Android версії 10+, воно буде працювати. <clears throat> Отже, підключили, нічого не відбувається. Чому? Тому що цей функціонал саме роботи з геймпадами, він застосовується в таких інструментах, які називаються оптичні сенсори. Де їх знайти, як воно працює? Заходимо в цей гамбургер, відкривається панель інструментів, шукаємо тут оптичні сенсори, хлоп, заходимо. У мене, бачите, вже один сенсор є, бо я попередньо його створював завчасно. Для того, щоб не пояснювати, як створювати сенсори, в принципі, тут все предельно просто. От сюди через галочку, через коліщатка дійти, плюсик натиснути, вибрати FPV, тут написати які-небудь слова. І, по суті, все, і поїхали. Я не буду зараз цим перейматися, я повернуся до панелі роботи з оптичними сенсорами, виберу свою FPV-шку, натисну «Прийняти», це місце злету я вказав. І ось ми маємо. Моя картинка рухається, я можу рухатись вперед, так вперед, назад, обертатися навколо своєї осі, рухатись вправо і вліво, і змінювати положення камери відносно горизонту, тобто нахиляти і піднімати камеру відносно горизонту. На додачу є функціонал зума, тобто ми можемо відзумитись, призумитись, і все це відображається так само, якби це працював у вас, скажімо так, дрон Autel з доповненою реальністю. В відповідності до руху стіками змінюється поле зору камери і відповідно перемальовується тактична графіка на екрані. За допомогою цього функціоналу, я думаю, ви вже зрозуміли, ви можете спокійно провести таку віртуальну екскурсію на дроні, роздивитися місцевість такою, яка вона теоретично має бути, коли ви будете літати вживу, і спостерігати ці краєвиди на власні очі через камеру, через лінзу камери. Ну а поки ви цей політ не зробили, аби не Вгатити дрон завчасно, можна використати функціонал КомБата з його віртуальними камерами і оптичними сенсорами і спланувати собі маршрут руху. В даному випадку використовується просто звичайна карта Google, Google Satellite, тривимірне відображення і мапи висот, що дозволяє нам бачити рельєф. Хочете зорієнтуватися більш докладно, як виглядатимуть западини і тому подібне, намальовуємо сюди шари теплової мапи і бачимо, де у нас висоти, де у нас низини, і робимо такий собі віртуальний тур. Прогулюючись по запланованому маршруту, вздовж річки, наприклад, вздовж дороги і так далі. Можете нанести для себе певні орієнтири, які ви побачите саме в процесі такого умовного віртуального польоту, як от, наприклад, тут. Щоб для вас це в подальшому було якось цікавіше і ефективніше з точки зору виконання вашого завдання. Можете той орієнтир потім підписати для вашого кращого розуміння, передати ці орієнтири потім по мережі побратимам і так далі. Отже, такий тренувальний функціонал ми розглянули, його можна використовувати не тільки для тренувальних задач, відповідно, а і для чогось ще іншого. Тут як ваша фантазія спрацює, я думаю, ви зрозумієте, про що мова. А в цілому так, ось таким чином воно працює. Джойстик за 600 гривень, USB Hub за 300-400 гривень. Ну, тут. І будь-який Android пристрій дозволяє вам творити таку магію. Це залежить тільки від вашого бажання в подальшому. Далі в процесі розробки даного функціоналу, покращення його в планах є задіяти максимальну кількість кнопок для того, щоб функціональність була ще більш насичена і ще більш, скажімо, відповідала потребам користувача. І також вже скоро буде реалізована повноцінна підтримка джойстиків, апаратур, Radiomaster і так далі, з можливістю налаштування осей, яка ось відповідає за які умовні дії. Отже, залишайтеся разом із нами, користуйтеся системою КомБат для ваших потреб і слідкуйте за новинами. На все добре, друзі. Ми обов'язково переможемо. З нами правда. Слава героям!